Всім привіт! 31 липня. Тут в мене в бур'янах загубився саджанець сорту Біг Топ. Є ось така сигналочка на саджанці. Вже може починає підгнивати. А ні, це натерлося. Було кілька сигналок, але мурахи з'їли, лишилась одна. Ось такий от плодик. Я вже пробував Біг Топ позаминулого року. Надзвичайно смачний нектарин. Дуже смачний. Дерево в мене загинуло, лишився саджанець, то я вже його пересажу осінню на постійне місце. Ось. Цукор зашкалює, можу сказати. Тільки надзвичайний смак, надзвичайний смак. Соковитий, дуже соковитий. Те, що треба. Буду я вже позбавлятися від класичних сортів персика, таких як Кросбі, Флемінги, Нектарин Snow Queen Perfect, Ванг 8. А буду лишати небагато сортів, 10, може 15 дерев. Таких сортів, які мені подобаються. Таких як Калдезі, деякі Рояли, Екстріми, Sugar Time, Нектарин Харко, от Біг Топ, Ребус. Ось такі сорти треба мати і тримати для себе. Тому що смак такий дуже хороший. Їсиш з задоволенням. Після такого сорту, от вже навіть той Red Heaven висить, чи там All Star. Після Біг Топа навіть пробувати не хочеться. Тільки лежать вдома плоди і тільки діти питають, а де то ті смачні нектарини і коли то вони будуть. Якось так. Якщо всім гарних врожаїв, хай щастить.